Чи може бути оця угода про корисні копалини частиною якоїсь більшої е, домовленості про те, що ми будемо повертати там корисними копалинами або в якийсь інший спосіб там дев'яносто чи сто мільярдів доларів?
Ну, перше, ми не зобов'язані були нічого повертати, тому що нам ми не підписували ні з ким жодних кредитних угод або боргових зобов'язань. Так? Зараз вони вирішили це зробити. Чи для того, щоб збагатитися, чи для того, щоб показати своїм виборцям, яку саме політику вони проводять. То я не хочу будувати конспірологічних теорій, бо я як депутат не бачив цих угод, як і жоден інший депутат. Але якщо Володимир Зеленський дає таку оцінку, і це дійсно так, то я це тоді позитивно сприймаю. Тому що якщо нам вдасться залучити сюди іноземні інвестиції, вони точно обмежуватимуть корупцію і будуть справді е, стимулювати Трампа чи його оточення підтримувати Україну. Але до цього треба правильно готуватися. Треба пропонувати такі варіанти, які були б вигідні і Україні, і Сполученим Штатам Америки. Наприклад, коли ми говоримо про атомну енергетику, от вони хотіли забрати там Запорізьку атомну, так, яка зараз є на окупованій території, або інші атомні станції в управління.
В управлінні.
От якщо вони, наприклад, інвестують кошти і добудовують поруч нові блоки, і управляючи ними, мають доступ до нашої загальної енергосистеми, то це тільки позитивно. Нам енергія не завадить, як і зарубіжні інвестиції. Якщо ми віддаємо щось безкоштовно, то це виникає питання, а чому раптом? І тому будь, але для цього наша позиція має бути сильною. Ми зацікавлені привести сюди українські кошти, якщо фахово проведемо переговори.